Власть, кровь, няш, мяш.
Ядрить Мадрид, а кто я, испанка? Не, ну я родилась в Украине, я украинка.
Кровь, власть, Крым наш.
Знов зозулі голос чути в лісі.
Пізно міроточити, коли святості вже нема. Від няшмяш до генерального прокурора Криму, від поцілунків ікон до відьомських обрядів. Наталія Поклонська, або ж за новим паспортом Радведа, переживає таку запізнілу кризу середнього віку в силу свого інфантильного образу і нестримно перевзувається в повітрі. Вона повністю змінила імідж, зняла піджак, заплела афрокоси і стала лазити босою по деревах. Знову заговорили про Поклонську через її конфлікт з пропагандистом Марданом, який обізвав її у ефірі відьмою, а вона у своїй прокурорській манері подала на нього до суду і обізвала мікрофонним патріотом.
И все должны именовать Радведу Владимировну именно что Радведой Владимировной, а никакой не Натальей. А смена христианского имени на кличку из какой-то онлайн-игры произошла, естественно, не по пустому капризу. Таким образом, Поклонская завершила обряд а, раскрещивания, ну, насколько я могу судить. Просто отречение от Христа, по ее мнению, будет маловато. Ну, магическое сознание, которое разрушило и без того травмированный мозг бывшего прокурора, требовало какого-то, ну, не знаю, красочного обряда, ритуала, который бы вот завершил преображение сорокапятилетней девушки, крещенной в память православной святой мученицы Натальи Никомедийской, в настоящую ведьму, которая, ну, вот словно в голливудских фильмах, будет черпать вечную молодость в духах природы.
Як же так сталося, що з фарфорової статуеточки ідеального образу українки для Путіна, оцього голосу правди про неофашистів та бандерівців в Україні, Наталя Поклонська перетворилась у просто відьму? Справа в тому, що після початку повномасштабного вторгнення надрукували нові методички, а роздати Наталі забули. Саме тому на початку так званої С В О вона закликала зупинити вбивства, а пізніше взагалі розкритикувала символіку Z на пасхальних кулічах, тому що це символізує трагедію і горе для російського народу.
Задумайтесь на мгновение. Может, не бывает абсолютной правды, и тем более монополии на нее. Я снова обращаюсь к людям. Пожалуйста, остановитесь в этом безумии и разжигании ненависти друг к другу. Усомнитесь в себе и проявите человеческое сострадание к миру, который на волоске. Надо, наконец, признать, что все эти восемь лет одна часть Украины жила в кошмаре, под молчание и осуждение другой ее части.
І це був тільки початок. Уявляєте, пізніше Поклонська заявила, що росіян ніхто б і не зустрічав із квітами в Україні. Уявляєте, у плані Шойгу, там, де на захоплення Києва відводилось чотири години, а потім був запланований концерт Газманова і салют, була якась похибка. І ця похибка називається «Україна не Росія». Саме так сказала Поклонська.
Может быть, я правда чего-то не понимаю или многого не знаю. Но если бы меня, к примеру, спросили там год назад, либо два года назад, либо месяц назад, два месяца назад, а вот правда люди бы принимали вот с цветами по всей территории Украины, я бы сказала, что нет. Но я понимала, что там же совершенно другое общество. И оно правда другое.
Ну, вот, собственно, я не удивлена тому, что э, люди в Украине не так э, поступили, как вот э, говорится э, некоторыми в средствах массовой информации, что там должны с цветами.
Защищаются.
Не, нет, такого и не было бы, я не удивляюсь. Ну, я понимаю, Донбасс — это отдельно, отдельная история. Это тоже трагедия, огромная трагедия. Но сейчас говорится про всю остальную часть Украины: Киев, Харьков, Одесса, Мариуполь, все остальные города, Днепр, Запорожье, Полтава, Львов. Ну, вообще такое чувство, что какая-то внутренняя, внутренняя какая-то диверсионная информация <laughs> здесь у нас э, происходит в стране, потому что какие-то вещи говорятся очень удивительные.
Какие удивительные вещи! Может, я чего-то не понимаю? Наташа, ти нарешті почала хоч щось понімати в цій житті, але твій мозок настільки звик до цього киселеподібного стану, що перетравити нормальні думки, адекватні, вже просто не здатен. І називати відверту брехню в очі народу удивительными вещами занадто по-дитячому навіть для тебе. Але найбільше мене розносить, коли росіяни розуміють, що несуть повну херню, але продовжують цитувати методички. У випадку Наташі це тема «Чи один народ українці і росіяни?».
Но вы отдаете себе отчет в том, что это две разные национальности, русские и украинцы?
Ну, как сейчас говорят, что якобы это одна... Я считаю, что это...
Это сейчас новый такой тренд, когда все говорят, что нет такой нации украинцы.
Хотя недавно новости появились про какую-то бактериологическую э, лабораторию в Украине, где якобы э, вот этот вирус, который там работал, якобы должен был работать на русских. А мы же один народ, как, э, как можно вот таким образом создать вирус? Но я считаю, что, вот честно, я расцениваю это как что-то фантазия, просто фантазия.
Шкода, що за оцими хі-хі-ха-ха ці дві баришні не можуть прямо сказати «Путін несе хуйню». Бо, як колись казала і сама Поклонська, у поняття свободи нет измерения. Хоча, насправді, в Росії такий измеритель свободи є, і він називається У К Р Ф.
Когда начинают говорить про демократию, значит, значит где-то что-то от чего-то можно отвлечься самим и устроить такую демагогию, ну, что больше свободы, либо меньше свободы. Какие политические партии должны быть и в том либо ином обществе. На сегодняшний день я знаю одно. Вот ответов на этих вопросов четко, четко таких правильных ответов, их быть не может. Там свобода. Как она измеряется? Есть такой прибор измерения свободы? Вообще, что такое свобода? Существует философское понятие свободы. Там кто-то говорит, что это отсутствие ненужных связей.
Хоча якийсь ковток свободи до рота Наташі все ж таки долетів. Чи, може, щось з того рота висунули нарешті, не знаю. Словом, вона нещодавно заявила, що українці і росіяни не брати і не сестри. Боже, а як же тоді мій улюблений мем «Росія спасає свою младшую сестру»?
Как нам дальше жить с нашими сестрами и братьями, украинцами, когда закончится война? Но я не считаю, что мы все братья и сестры, это полнейшая ерунда, как и утверждение, что человек – венец творения. Далеко не уедешь так, потому что лицемерная фраза «братья-сестры» и отношение друг к другу, ну, совершенно не сестринское и не братское, То есть это так, просто фраза.
Насправді це досить радикальні слова для Поклонської, тому що вона завжди намагалась всидіти на цих двох стільцях. Вона постійно називала себе українка з російським паспортом, і вона щиро вірила, що і після повномасштабного вторгнення таке проканає.
То есть родина у вас там.
Родина, конечно, там. Так я родилась там. <laughs> Многих это удивляет, вот, особенно ура-патриотов, которые сразу: «А, Поклонская призналась, что она украинка. Ядрить Мадрид, а кто я, испанка? Не, ну я родилась в Украине, я украинка. И это моя родина, но я не русская, я как бы не отличаю, не отделяю себя. Вот украинка, но не русская, русская, но не украинка. Ну нет такого, ну просто я к этому отношусь. Я гражданка России, но я украинка.
Після цієї заяви Поклонської пропагандист Скурлатов у своєму телеграм-каналі написав таке, цитую: «Неадекватная Поклонская в очередной раз отказалась от русскости и заявила, что является украинкой, несмотря на общеизвестный факт, что русские, белорусы и украинцы – это один этнос с маленькими культурными отличиями». І хто тепер нацисти, Наташ?
Я хочу напомнить разным политическим экспертам, так называемым, их много сейчас, что за оскорбление людей по национальной принадлежности карается законом. Аккуратнее с высказываниями. Мы все равны.
Все да не все равны, Наташ. А ще нещодавно Поклонська заявляла, що в Росії ніколи не буде утиску за національною ознакою, хоча саме Росія завжди була взірцем знищення українства як такого. Розстріляне відродження, Емський указ, Валуївський циркуляр. Наташ, ти колись хоча б трошки намагалась зрозуміти, хто і кого реально притискав?
Любой национализм и граничащий с ним фанатичный патриотизм, на самом деле не имеющие национальностей, приводят к самым непредсказуемым последствиям, порой очень страшным. Вот сегодня мы оказались в ситуации, о которой нельзя было даже подумать. И мы всем Крымом, и Севастополем, и Донбассом, да и, наверное, все человечество желаем скорейшего урегулирования конфликта в Украине.
Поклонська для мене – це чудовий приклад українця, який скільки б не лизав тому Путіну, все одно залишиться для росіян звичайним хохлом. Вона роками розповідала про неонацистів, бандерівців, які вбивали людей на Майдані за російську мову. Вона промивала мізки на окупованих територіях і розповідала, як класно жити з Росією разом. А в результаті жодної вдячності, все одно залишилась для них хахлушкою і відьмою.
Стадо гиббонов-националистов, бандеровские отщепенцы, секта свидетелей Бандеры, фашистская шваль. Отправьте психиатра к вашим маньякам. Пан Порошенко пойдет допрашивать хрюшек, ему привычно быть в свинском состоянии. Наталья, вы такая красивая женщина, милая, скромная. Даже если вы разделяете эти взгляды, почему вы пишете вот в такой форме? Откуда у вас эти гиббоны, фашистская шваль? Что это вообще?
Это, знаете, когда посмотришь На все эти беспорядки и то, что устраивали в Киеве в тринадцатом году, в четырнадцатом году, вот хочется как-то ярче передать и сказать, что на самом деле это было. И вот других мягче слов не найдешь.
На щастя чи на жаль, коли Поклонська нарешті зрозуміла, хто нацисти в цій історії, було вже занадто пізно. І слава Богу, що ось ці голубі міра до нас уже не літають, бо працює П П О.
Так приятно. Я была в фонде доктора Лизы, при мне приходила девушка, даже не одна. Она приносила такой ящик с детским питанием для людей в Украину. Это же, ну, ну вот так надо поступать. Просто людей поддерживать. Там не бандеровцы, там не все бандеровцы, там люди. Им надо помогать. Им надо хотя бы сказать доброе слово. И пусть, даже если будут в ответ ругать, обзывать, наверное, им сейчас, у них, наверное, есть сейчас такое право, и нам надо понимать, с пониманием относиться, пропускать это мимо ушей.
Конечно, Наташа, конечно, ящик дитячого харчування змінить все. Ми одразу пробачимо один одному і будемо жити в мирі і злагоді. Хто забув, то я вам напам'ятаю. Наталя Поклонська стала таким собі символом руської весни у Криму і стала однією з перших зрадниць на тих окупованих територіях. Вона так сильно хотіла посаду генпрокурора, що була готова звинуватити українців у держперевороті та захопленні влади нацистами. Через невідповідність миловидної зовнішності та просто поноса з рота вона стала іконою в Японії, а згодом справжнім мемом. Ось те легендарне відео, з якого всі посміялись ще одинадцять років тому і яке стало справжньою класикою.
Власть, кровь, няш, няш, кровь, власть, Крым наш, власть, кровь, няш, няш.
Наташа всі ці роки чи то так добре грала, чи то щиро вірила в те, що вона врятувала Крим від нацистів. І вона щиро не розуміє, чому її вважають зрадницею в Україні. На її думку, вона навіть не порушила присягу.
После государственного переворота понятно, что люди определялись, что им делать, кому теперь служить, изменять присяги или не изменять. И каждый делал свой выбор. Я сделала выбор не изменять присяге и служить народу.
Бачите, як викрутила? На рівному місці назвала зло добром, а добро злом. Вона користувалась шаленою популярністю у пропагандистів, тому що з таким безпосереднім виразом обличчя нести повну херню – це треба вміти.
Крым – это наша родина, и оккупанты – это мы. Я оккупировала Крым, когда мне было восемь лет. А моя дочка родилась в две тысячи пятом и сразу стала оккупантом Крыма, потому что она крымчанка. И так все остальные до сих пор оккупируем. Представляете, живем в Крыму и оккупируем нашу родину.
Це відео від творців «Их там нет» і «Где вы были восемь лет», я так правильно понимаю? Конечно, ми ж в усьому звинувачуємо кримчан. Ми ж не звинувачуємо окупаційні війська й іншої країни, які прийшли на нашу територію і незаконним шляхом привласнили собі ці території. Ні-ні-ні, ні, ви що, не дай Боже. Ми в усьому звинувачуємо кримчан за логікою Поклонської.
За такою ж логікою можна звинувачувати євреїв в тому, що вони просто не затримали дихання у газових камерах.
Скажите, а в каком виде подать Крым им надо? С крымчанами, с нами или без нас? Просто землю пустую. Потому что с крымчанами не получится. Мы граждане России. Крым – это Россия. Если мы не нужны, то обращение, пожалуйста, говорите, крымчане, три миллиона э, человек, узелки завязывайте по вагонам и в депортацию, либо мы идем вас захватывать, кто не согласен. А это три миллиона человек, крымчан.
Який чудовий та дієвий спосіб пропаганди. Ось дивиться кримчанин це відео у себе вдома і бачить, що вже всі кримчани думають, що вони росіяни і не хочуть бути з Україною. І він сидить отак от і думає: блін, а якщо всі вже хочуть, то може я просто чогось не розумію, може Україна і правда погана. Цей прийом називається залишитись за бортом, коли ти так боїшся, що всі вже зробили, а ти ще ні. І тобі показують всіма силами, як класно, коли вони обрали саме ту сторону, яку тобі намагаються пропагувати. Але найбільше мене дратує те, що Поклонська говорить реально від імені всіх кримчан, начебто її хоча б хтось там обирав. Вона просто йшла повз, коли Аксьонов призначав генерального прокурора. Вона, по суті, ніхто. За що вона отримала цю посаду? Не знаю, мабуть, за найкраще виправдання дій Беркута.
Убирать в тюрьмы. Вот такие товарищи, которые на Майдане бушевали. Вы были в Киеве вроде бы, да, в четырнадцатом году?
Да, конечно.
Вот коктейли Молотова, нашего Беркута избивали, жгли.
Да. Но Беркут...
Понимаете, Украина сейчас на гнилом фундаменте. И что бы Зеленский сегодня не сказал, пока, пока это гнилье не уберете, ничего не получится.
Я бы назвал Беркут, Беркут не вашим, а нашим. В целом нашим.
Я Украину люблю. И искренне хочу, чтобы она стала нормальной, цивилизованной страной. Той страной, которой она всегда была. Она такой должна стать с нашей помощью.
Поклонська має вигляд того самого аб'юзера, який тебе критикує та б'є, але при цьому каже, що все це для того, щоб ти стала тільки кращою і що він тебе любить. Ви знаєте, мені байдуже на віросповідання кого завгодно, але у контексті перевзування Поклонської віра займає не останнє місце.
Здравствуйте.
Здравствуйте, моя золотая, здравствуйте.
Это вам из Москвы, из Крыма подарок. Вообще с Афона.
Спаси Господи.
Благая весть.
Спаси Господи, спаси Господи.
И мы рады
Спасибо
Спаси
приветствовать вас
большое.
Господи.
Это мне надо брать, да?
Петровна, цветы.
в нашем храме. Ну, на это,
Спасибо.
Да, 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 да.
в нашем храме.
Наталья Петровна, мэр Алчевска наша.
Петровна. О, цветочки вам.
Очень приятно.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А кто
Лена вас
Возьмите,
возьмет цветы?
сестра.
пожалуйста.
Сереж, это да?
Нас в этом храме крестили с сестрой.
Похоже.
Проходите, а то дождь идет.
Ну, и проходим, все тогда. Может быть,
Возьмите каравай кто-нибудь. Год исполнилось в этом году храму.
Ваші ставки, що ж такого зробили з Наташею в ер пе це, що вона зріклась ось цього іконоцілування? Е, Вона сказала, що не сповідує ні католицизм, ні православ'я, ні жодну іншу християнську віру, але й з задоволенням вітає людей з язичницькими святами. І це не утискає жодним чином цінності інших, в тому числі і ер пе це.
Хотелось бы выслушать ваше мнение, почему на государственном уровне негативно относятся к язычеству, что вас сподвигло перейти от христианства к европоязыческой, каких из европоязыческих божеств более всего позитивно цените. Опять эти вот вопросы я отвечала уже перед этим немного. Языческих богов я абсолютно всех позитивно ценю, там нет плохих, хороших, там все боги, там все силы, разумы. Это очень интересно изучать, это очень нужно для того, чтобы прикоснуться к истории наших предков, туда, в глубины глубин, еще до христианской эпохи. Это очень интересный период жизни наших пращуров.
Сподіваюсь, що зміна імені не завадить ні Радведі, ні Наташі отримати свій чудовий самокат, бо вже занадто пізно відмовлятись від своїх слів, і Наташа це прекрасно розуміє. Я вам дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Пишіть у коментарях ваші варіанти, ким ще захоче стати Наташа, а я прощаюсь з вами до наступного тижня.